тепер я вчера приедет. Да, группа поддержки всегда. А, ви моя комментатора. Слышь, комментаторы. Ты же нормально, професійно коментувати. Мне неинтересно потом смотреть. Как душу. Чого? Вы ж прикольно коментували тоді. З кашу компідчонок. Е... Тільки тоді, якщо хочете коментувати, від кому що говорите, всяку чушню не говорити. Понятно? Так, вони не закривають ворота. Стой. Сіні розводять Сьогодні в Україні. ск 179 <рісті> розводять перший 100, м'яч. СК-179 розводить перший. СК-179 розводять м'яч з центру поля суддя, з високий, починається матч. Сегодня градина. СК 189. 22 номер відбираємо. Наша гучця краще всіх переможемо усіх! Заді нас стоять хлопці, які вболівають за нашу команду Академія Ліва. І сьогодні зараз ми підставимо склади. 55-й номер. Сева Шевченків. Сева.

Тому коволенко м'яч. Розрізна передача на ждала Максима. Опасний момент Максим, Максим! І, це... І це проба. І це кутовий. <смірка> Що... Як живуть рака? Вот Рака іде подавати кутовий. Суддя щось питає. У... У... у тренера СК 179. На близній на, на станзі я, я. Э, э, ку, Артем Кухміш э, Назар Сінкаренко э, стоїть на подборі з Тимуром Коволенко. Э, удар, подача. удар, тимур, тимур Назік. Не можуть розібратися. Знаєте, атакують. Атакують, лежить по рівні флангу вас стрільбу. Да я тривогу тривелу. Право 22 й номер обиграє. Ждаю, хоче Дри. піти в борьбу, але в нього не виходить. Рап не перехватує цей м'яч. Кузя перехвачує. Зараз буде аут. Оставляй, віч! Дешань, давай включайся. Давай Все. Тимур, а Тимур дає передачу на Макса. Макс. <свят> Макс, Макс. Макс. Вон Вон він не Макс. він обыгрывает. Так, хлопці. стой. Співа. Співа. Тимурка маленько. Рап, сраб, залишити нечи. Я, я вже хочу від вас стикти. Тимурка маленько наперехвачує в м'яч п'яткою. Кузя, Назік, Назік іде, Назік небо. Назік небо. Йому кажуть, доігрувати на рак, Владі! Макс, Макс! Ну куди ж ти Жидаєв, А всім не забуває. Я не знаю, який <зв> там номер, але но він ошибається і робить дуже повністю. Нажав Шенкарянка, де ж дуже. Владик, сюда, ваша справа. йде. Відворіт. Виходить е, Крістіану Роналду на лівий фон. Е, Тимур Коваленко. Розрізна передача на Жадаєва. Жадаєв е, подача на чоловік. <різна>

Кузя Кузя, Кузя, Кузя пропускає цього ігрока. Співак перехвачує. Співак. Співак шукає варіант. іде. аж Тимур Коваленко хоче дати на назіка, але там не така уж передача. Раз, цепляется. Зеленый, ты должен Кузя, Кузьмич. Иди! Вань, да не выпускайте, ну куда вы разбегаете? Ставьте, давай! 23 номер иде в аут Конечно.

Це не <і> страхуй, біже, візь. Більше йде, співа перехвачує мяч. Тому рак. назик ад першодат назіка. м'ячі подавайте, чуєте? Команда СК <laughs> uh, <SCA> 179 воды мяч. Там ой ой мяч. Правая рука сколько він хотів дати розрізну передачу на тему на Максиму, але воно не вийшло. Кузьміч, Кузьміч, що ж те? Назад, наш. Академія Алієва. Єгор, Єгор Юрченко виходить в правому нападі. Нападі. Ну, а... Вибивай м'яч. 27-й номер, тому Коваленко. Падає ігрок uh, і той сам писав корпус, але він упав, а йому отиму, Коваленко поставив сюди вилітає з Тарас, ти зайшли, твой підбор. Ми вміє тому, щоб Я не знаю, повністю 23 ново. Uh, Юрченка.

да, собака. Ванечка, мы сейчас на друга посмотрим. Я тебя обрежу ниже. Чуть-чуть включи, согни. Миш, внимательно, правая рука. Смотри сюда, ниже, Кирилл. Упади вот сюда. Ближе туда. Стой, ближе, Стой. Да перебирай. Перебирай быстрее. Ты, Тёма, ты иди! Иди! стой Киря. левая рука да можно встречать хорошо тренируем рак Проигрываем. полностью no. но полностью no. да нету вообще вот это вот уровень футболиста забрал прошел пробил а ты вправо влево отдаешь すみません。 На... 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 Вот! Смотри внимательно. Вечер. Ниже. Все, стоишь. Слева Слева найдем. Боже, ну! Что ж это такое? Куча! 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 Макс, что ты стоишь? Дивишься футбол?

вот игрок, быстрее! Тогда тебя не от. Дима, что туда? Проще со сиськами под кулак. Никого нету, на него не никто не идет, он не просто сарашит. Черепицу они... Все пауза, спокойно. Ваня бросает, отходи, <связь> отходи. Егор, куда ты идешь? Сейчас любое касание страхуйся здесь. <связь> И... <связи> вот и все, видишь, что нос. Что ты сразу <связи> включаетесь, пока вообще вас нет. Ближе! Не боялся, никто

What is Wow.

Вот стой, не спеши, он перепьет. Дай ему штату. Не, не беги, главное, в среди. <с III> Выше! Владик. Саня, Раз, давай. Ну! Дай, дай! И! Быть! Ах! Вот там. Ну, Стоять. Стоять. Там? Они вперёд, Они вот Давай-давай. Или... О, давай. молодец. Э -э -э, э -э -э. А не по и пробросил и корпус ставил.

Давай, Макс, давай! А, ты Уже трошки не выстачай, как всегда. Ау. Если выиграет Макс, то да. Ау. Если выиграет, то не, Ау. Не, Ау. не выиграет, то не да. Ау. А он тоже нифига не забил. Я?

Подпор, Миша, Миша, Киря, выше, поднимайся. Ты справа, в защите, Киря. Просто. Давай, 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 нозу.